Сьогодні у нас 14 липня, Глиняни. Взагалі-то неділя, але ми всі хочемо, щоб нам пані Оля розповіла про сучасний український декоративний розпис.
Так, доброго дня всім. Я Васкевич Ольга, майстер народної творчості України, і моє хобі і професійна діяльність, я займаюся вивченням, дослідженням і популяризацією українських розписів. Ну і сьогоднішня наша презентація буде саме цій темі присвячена. Я поділюся, скажімо так, своїм досвідом, своїм напрацюванням. Він не є повний, треба ще працювати. Як то кажуть, це тільки початок, тому що Україна у нас велика, багатогранна, ну і щось ми знаємо, чогось ми не знаємо, багато у нас різних регіональних там особливостей, тому давайте будемо потрішечки розбиратися, що воно було і до чого ми зараз дійшли. Так, і ми почнемо з того, що у нас, так би мовити, проматір всіх наших розписів – це трипільська культура, от, яка у нас була майже на всій території України була поширена, вона, ви знаєте, певний час була, там декілька віків, кажуть, від 3 до 5, а хто каже, і до 7 віків. От, її розпочав дослідження Хвойка, він багато описав саме орнаменталістики. І чому саме я її сюди винесла, цей трипільський розпис, тому що у нас є розписи, які в основу беруть знакові символи або орнаменти, вони їх, так би мовити, поєднують з тим, що зараз є в якихось елементах, а іноді прямо таки у них відбувається симбіоз між сучасністю і тим, що було. Далі я б з задоволенням з вами поділилася донецьким і луганським розписом, але в мене його немає, тому що його треба йти, знаходити, відтворювати. Я спілкувалася з різними народними майстрами і вишивки, і там різних інших ремесел, і ми не прийшли поки що до визначення, що воно саме є, і може колись, коли звільниться наш край, ми зможемо повернутися. Хоча я не знаю, що ми там зможемо знайти, тому що ми знаємо, що у нас вже страчені люди, які були тримачем цієї історії. Це був розстріляний голова краєзнавчого музею, який був дуже вже, скажімо так, поважного віку, людині було за 60 років. Ну і відповідно ми знаємо, що все, що там було, воно все розкрадене, вплоть до кам'яних баб і до дольменів, все почисту вивезено. Не залишилось нічого, зрізане навіть вітражі. От, люди пороз'їхалися, багато людей, які були тримачем нашої історії, вони вже досить дорослі, вони або не вижили, не пережили. І коли ми звільнимо ті території, ну, Тобто це такий, скажімо, пласт дуже великої території, який треба досліджувати, треба по краплинам збирати і будемо, скажімо так, чекати Божого благословення на те, щоб ця робота була зроблена. Але я вважаю, що ми маємо прикласти, <laughs> або наші нащадки мають прикласти до того зусилля для того, щоб ми цей шматочок Лего мали. Ну і далі ми будемо звідти йти до іншого кордону, і я вам пропоную роздивитися такий слобожанський розпис. Ми його ділимо навпів з нашими сусідами, з росіянами, а вони його вважають своїм, ми його вважаємо своїм розписом. Чому саме так? Тому що <clears throat> він знаходиться приблизно на територіях. Давайте я поки вам розкажу, які саме я хочу розказати розписи, а потім будемо по кожному розмовляти окремо. Це Слобожанський розпис, Миколаївський, Петриківський, Полтавський розпис опішний на основі кераміки, бо є розписи, які у нас на основі кераміки, і ми не можемо її відокремити. У нас або не вистачає історичних даних, або ми їх так зараз характеризуємо. І є, які у нас можна дослідити по різним іншим предметам вжитку. Київський розпис, Васильківський, Подільський, Барський, Бубнівський, Дебінецький, Ладижинський, Уманський, Таврійський, Кримський, Самчиківський, Косівський, Яворівський. Ну, от, поки я для себе бачу ось так, хоча в мене ще, скажімо так, по Західній Україні є питання, туди треба їхати, ну, насправді, в експедицію. Тому що я би там виділила на основі їхньої орнаменталістики ще як мінімум два. Питання в наших розписах, взагалі загально зараз розкажу. Питання взагалі в наших розписах в той площині, що у нас багато розписів взагалі не існує як такових. І тільки приблизно 10 років тому почалося перше таке підняття голови, так би мовити, і друге відродження. У нас перше відродження воно відбулося до 90-х років, ви це знаєте, потім його знову, скажімо так, під впливом воно зникло, і зараз відбувається друге. І я би не сказала, що навіть при тому, що ми всі стали свідомі, ми всі стали більш полюбляти свою історію, намагатися її розвинути, а от перейти в юридичну площину і вивести їх в юридичну площину – це дуже великий, по-перше, пласт роботи, по-друге, юридично це зробити дуже важко. От, і як взагалі відбувається, тобто є розпис, його зараз досліджують, популяризують, тобто є тримачі, він прописується, всі його особливості на основі робіт підкладається історична його, скажімо так, шлях, і потім він подається. І в затвердження в нематеріальну культурну спадщину. І такий шлях у нас пройшло всього декілька. Ну, Петриківський, з ним відома всім чудова історія, він не потребує. У нас також пройшов Самчиківський розпис, цей шлях. Я трішечки окремо потім про нього розкажу, взагалі, як цей шлях відбувся. От, і зараз цей шлях проходить київський розпис, і з ним теж є певні проблеми, тобто він подався ще в початку 23-го року. Зараз на День Києва нам обіцяли, що вже всі ці ради вони пройдуть і всі експерти прийдуть до своїх, скажімо так, злагоджених висновках. Ну і ми не маємо поки його, тобто ще на рік ми йдемо в іншу площину. Чим це погано? Тому що у нас є сусіди, які роблять це дуже-дуже швидко, їм не потрібно збирати багато рад, вони, якщо щось бачили, тобто їх взагалі нічого не зупиняє. Якщо десь прийшла тільки думка про те, що ну да, тут є там, ну, будь-яка споруда, або якесь різьблення, або там ці кам'яні вишиванки, чи ще там щось, і воно там навіть вони знають, що це приїжджала людина там з Київської Русі, і є її прізвище, і з ким він працював, і в якому році, але вона зараз знаходиться на території Росії, все, вони дуже швидко консервують, видають юридичні документи, що це їх, називають
Привласнюють.
будь-яким словом приблизно по географії, або там ще там якось, і все це. А нам потім доказати, що це наше, ну, якщо воно вже зареєстровано, да, у нас буде потім конфлікт інтересів.
Угу. Дуже просто.
Ось так. Так, і ми підходимо до слобожанського розпису. Слобожанський розпис у нас, він, ну, про Трипілля, я думаю, тут особливо розповідати не потрібно. У нас дуже чудово є багато інформації в інтернеті, і дякуючи нашим людям і їх войці, що вони це все описували. І наша бібліотека Заболотного є
Наверх піднімайся на ролики піднімайся дуже легко.
оцифровані матеріали. Тобто, якщо треба комусь дослідити, це у нас зараз в доступній площині, не треба нікуди їхати, можна вдома красиво цим всім займатися.
Ну, це приклад того, що <laughs> наші пращури оздоблювали все, що тільки до чого у них руки дотягувалися. Все було вишите, все було прикрашене, навіть стелю прикрашали, деякі навіть і на підлозі малювали. Тобто господині були такі яскравого характеру. Тому у нас, бачите, по регіонально. Так, і це у нас слобожанський розпис, старороздільський, пальцевий розпис. Тобто, чому він пальцевий? Закладається спочатку всі ці от кола, тут прямо можна це все продивитися, воно все робиться пальчиком. І під натиском ми робимо кільце, таким чином у нас от фарбочка просідає і виявляються от такі спіралечки. Також само ми робимо оці такі великі пласти на зіллячко, вони теж робляться всі пальчиком. Потім, і оці, бачите, теж все протикається, все пальчиком робиться. Потім додаються якісь крапковим розписом. І ми тут з вами бачимо приклад вже, так би мовити, кошачки. Він у нас, до речі, буде майже по всій території України. Чому? Якщо спілкуватися, наприклад, з народними майстрами, яким там більше 80-90 років, вони розповідають про те, що взагалі не було пензлів, не було навіть олівців. Ось, тому використовували взагалі все, що можна було використати. І хутро стригли не тільки з кішачок, обривали все, до чого було можливість. Це були і качки, це було і підпірячка, це були і там будь-які тваринки, які є в хазяйстві. І майстриня, вона постійно пробувала. До речі, як мені розповідали, що просто зілля різне брали і дивилися, щось може розчесати, щось може загострити, якісь палички, якісь ці колосочки прикладали. І навіть волосся. Брали волосся, і коли треба рівнесеньку, тонесеньку лінію, під власну волосину це робили. А якщо треба зробити красивий, тонкий-тонкий завиток, викладали власне волосся по завиточку. Ось. І от такі приклади ми тут бачимо, що це у нас пішла кошачечка. Ну, так би мовити, насправді кошачечка, це зараз її після 60-х дуже сильно популяризували, що це така відмінність. А це просто пензлик, який більше має волосся таке еластичне, і щоб воно було краплевидної форми і при нажимі давало форму, а при цьому давало тонесеньке. І все. А то воно вже буде з білочки, з котика, там ще з когось, з якогось там. У нас, я вибачаюсь, поставте на паузу.
Подивимося з вами, що у нас ще як такого перехідного мазка немає. Тобто воно вже якісь від Петриківського походять, але його немає. Ми зараз з вами підійдемо,
А чий оцей розпис?
Це Слобожанське, Харківщина.
Це Слобожан. Це там, звідки мій татко.
Да.
Боже, така краса.
Він раніше називався Старобільський.
Така краса.
Я вам зараз ще покажу.
Я не помістила в презентацію. У мене одна студентка робила диплом по мальованому дереву. Це щось, ну, вона аплікативно робила на костюм, але використала дуже гарно.
Так.
Це скрині взагалі.
Так, а це у нас, да, це у нас буде Миколаївський розпис. Новомосковська міська рада. Це у нас ближче до Дніпропетровська. Туди.
Угу.
І ми тут, ой, доброго здоров'я, будемо бачити теж таку особливість.
Знаєте, так цікаво.
Оці, він теж пальчиком пишеться. Оці всі, давайте я трішечки просто, я вибачаюся, приближу. Для чого?
Угу.
Я хочу цю скриньку взяти.
А ну приблизити тут.
Ну, чого це я її не
А ви виключіть презентацію, вийдіть з режиму презентації. Можна?
Да, можна.
Я вам допоможу. Ось так.
Угу. А можна тепер в презентацію?
Ні.
Ні. Ну і ок.
Ні, так.
Дивіться, от у нас тут з вами буде багато-багато таких великих елементів. Оці всі великі елементи, вони теж будуть робитися пальчиком. Але на що треба саме тут звернути увагу, що у них немає настільки сильного прожиму пальців, щоб оце відбулося перетик тієї фарби від білого до прозорого, так би мовити. Він буде більш однорідний. Хоча, коли приблизу ти розглядаєш, то ти бачиш, що намагалися не зробити однорідне, а трішечки все ж таки додати цієї спіральки.
Пані Олю, я перепрошую, але я таке спитаюся. Тло є темне, то спочатку зелене, то спочатку тонували тло і тоді робили графіку.
Зелене.
Ну, взагалі, якщо чесно сказати, що я би так не сказала. І скажу чому. Тому що, наприклад, сучасні варіанти, вони одні, а старовинні варіанти, вони інші. Наскільки я роздивлялася варіанти, які були там зроблені, ну, там, наприклад, навіть там 40-50 років тому, вони цим не сильно то й заморачувалися, вони безпосередньо малювали на зелені фарби. І таким чином у них ця червона, вона досить, але видно, що вона протравлює. І нікого це ніяким чином.
Не хвилювало.
Не хвилювало.
Десь товстіше. Взагалі, оце, я вибачаюся, оце, коли ти бачиш, коли писане, воно таке живе, отак от як народна писанка.
Да, що там?
Я вибачаюся з великою пошаною до народних майстрів, але вони такі вже комп'ютерні стали від того, що рука постійно.
Ні, звичайно.
А оці писанки, які жінка писала в процесі раз в рік, вони, я кажу, отак як серце б'ється, отак от така лінія, вона жива, вона така от.
Раз в рік, раз в рік. Угу.
І от тут оцей от такий живий мазок десь плотніше, десь розтягнулося.
Угу.
І це просто мурашки йдуть по шкірі від цього.
Да. Але ви знаєте, наскільки от спілкуєшся з старими людьми, то вони розповідають трішки іншу історію. Тобто, от, наприклад, у нас у закладі освіти, ну, в школі, там, в садочку нам розказують, кожна господиня, вона мала хист, вона 3 рази на рік, вона цю хату білила, вона її малювала. І всі вміли малювати прямо з дитинства. Тільки оченята ця дитинка розкрила, вона вже іде і малює. А якщо, ну, почути ті історії, які дійсно розповідають, то там трішки інша історія про те, що не кожен ту хату малював і скриню мов розмалювати.
Майстри були.
Да, були жінки, дівчата, у яких був до того хист, і вони цим займалися, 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 поки не набували якоїсь слави по своєму селі, по сусіднім селам. І таким чином їх уже запрошували на працю. Ну і, в принципі, майже все оздоблювалося. От такі скрині теж не робив чоловік, так щоб я сказала, господар мір, я хочу нову скриню, він тиць-тиць-тиць. Більше всього це була там або артель, або був майстер, який виробляв ці скрині, який ярмаркував, який їхав, який буде, що робити? Цю господиню буду наймати на працю, аби його вироби були прикрашені, щоб вони мали зиск, щоб вони краще продавалися. Все.
Оце щорічне поновлення розпису стосувалося, власне, розпису печі. Мені мама розповідала, що білили ж двічі-тричі на рік до свята, а біла піч не могла залишатися просто білою.
Угу. Так. Так.
І тільки мамі дозволялося малювати квітки, бо вона вміла це гарно зробити.
Бо вона вміла, а хто не вмів, мусив ходити, платити, або то яйцям м'ясом, або взайми до Пасхи, бо на Пасху треба було віддати борги.
Так? Угу. Ну, я перепрошую, можна ще так само додам.
Так.
От, наприклад, зараз навіть, ну, хлопці, на жаль, виїхали вже багато з Гуцульщини, та, ну, в силу певних обставин. Але до сих пір, наприклад, вони ж всі ніби мають хист там робити щось з деревом.
Угу.
Але, наприклад, криниці є конкретно наш родич, який тільки займається оздобленням оцих їхніх криниць і все. І так, як ви кажете, плати, все робить.
Так.
І ніхто навіть не пробує, тому що він це робить найкраще.
Спеціалізація.
Так само і тут, напевно, було.
Так, немає в цьому сенсу. Ви будете одну річ брати і користуватися і 30 років.
Так і вишивка, до речі.
А люди розписували вози. Ну, а воз береш, ще і внуку залишиш.
Так, так.
От, люди розписували сані, бо у нас були сані, зараз немає, були сані. От, ну і будь-яку там лави, лежаки, там, і та-та-та. До речі, з приводу, да, так, з приводу хатів.
Музейні збірки це підтверджують.
Цікава історія, як у нас зникли хатні розписи. Технологічний процес подарував нам папір, і господиням ходити по хатам, приймати замовлення, це трішечки часу втрачати, бо треба було від гостини, це дорого. Малювали на папері, переносили на папір, на ярмарку можна було прийти і на піч, на стіни, на оздоблення, взяти набір собі вже паперових розписів, прийти вдома, наклеїти на вільне місця, і ти півроку красиве. Таким чином.
Угу. Так.
Обоє.
Да, шпалери.
Обоє, так? Точно, так.
Перші шпалери, так би мовити.
Я вибачаюсь, я просто відносно спеціалізації.
Так.
Такий приклад Мамут Чурлу колись сказав, про коли вони в Середній Азії були депортовані.
Угу.
І традиція східна, оці величезні вишиті килими, це 3 на 4, 12 квадратних метрів, так, на хвилинку.
Так.
Це войлочні чи вишиті?
Сюзанет, да, по-моєму, називав Сюзанет, от коли тамбурне йшло.
А, сюзане, так, це вишите.
І уявіть собі, це кайма по цим всім 12 квадратним метрам з кутом, де є поворот, і були спеціальні жінки, яка отак от сіла, як почала орнамент, ми там розрахунки робимо, а вона від руки.
Ксюша, принеси ще стільчик. Угу.
Отак от раз дійшла до кутика, завернула і пішла далі. І такі були вибрані жінки.
Угу.
Тобто той, хто мав хист до цього, практику, і ну, от, аналогічно повторюється ситуація.
Да.
І ще один приклад, щоб я вже закінчила.
Да, будь ласка.
Коли одружувалася Таня Пошивайло, а я так думаю, тут багато хто знає, це заступниця директора зараз музею Гончара, з Сашком Пошивайлом, вони ж опішняни, це ж рід, там, вони замовляли собі сорочки у вишивальниці. Красуня жінка, просто. І вона самотня. Таня каже, чому лишилися самотні? Ви така гарна. Ви так... Вона каже, як? Якби я пішла заміж, я б не могла вишивати.
Да.
Ого.
Ви розумієте, які
Працювати не сідайте.
Ні, дякую, дякую.
речі? Це жертовний шлях митців.
Угу.
От, і навіть, здавалось би, та ж історія з Білокур Катериною, абсолютно.
Угу.
Ці люди, це особливий склад душі, розуму, мислення, цінностей
Так.
І вибір долі.
і вибір долі, так, звичайно.
Чудово. Так, давайте далі підемо.
Розказувала мені колись історію, не знаю я, чи то правда, чи то неправда. Але розкажу вам таку байку. Це, до речі, про вишивальниці мені розповідали, що була така категорія вишивальниць, які не виходили заміж. Спеціально чому? Бо вишивку закодовуються деякі там символи, і вони в це вірили, да, що можна було прямо прописати різні там речі своєю вишивкою. Ось, то треба було, щоб жіночка була незаймана для того, щоб робити вишивку на деяких речах.
Незаймано.
От, і ці речі дуже сильно цінували. Ну, вона цінувалася як майстриня, по-перше, як там саме фахівець цього рівня. А по-друге, це дуже великі кошти, бо люди хотіли жити своїм життям. Вона могла б бути одна, і до неї будуть за 50 кілометрів люди там їхати, щоб замовити саме тому, що ось вона як натхненна, благословенна.
А ще я перепрошую, <laughs> гецькаю вам цей.
Так. Але.
Я думаю, що крім того, наприклад, от зараз на Тайвані оці дівчата, які роблять чіпи, це можуть бути тільки, ну, дівчата, не дівчата, але не займані, тому що концентрація зору є набагато кращою.
Угу.
І я думаю, що тут теж, напевно, мало значення.
Може, да.
Ну, бо якщо вишивали в одну нитку,
Угу.
Угу.
не в дві, не в три, в одну, то, очевидно, треба було мати.
Так, в одну.
Ну, до речі, свекруха Марії, пані Ірина Плечук, вишиває вдві. Їй вже 80 років.
Угу.
Оце. Оце.
Чудово, дуже красиво.
Ми покажемо на закритті, ми покажемо роботи пані Ірини.
Я зрозуміла.
Угу.
Ну, є такий вислів, да, що дівчина до заміжжя то Богова донька, а після заміжжя то мужова жінка.
Так.
Тому таке.
Угу.
Так, ну і поїхали ми далі. Ми з вами це роздивилися Миколаївський. І ось тут саме така для мене як така родзиночка, тому що у нас з вами є Петриківський розпис.
Може, включіть на повний екран.
Будь ласка.
Ага, я перепрошую вашого.
От, Петриківський розпис. Ми всі знаємо чудову історію Петриківського розпису, про те, що там у нас після Радянщини був завод фаянсовий. І ось тут треба зробити таку ремарочку. Ну, тобто, це у нас традиційний петриківський розпис, а це у нас нетрадиційний полтавський розпис. В самої Полтаві і навкруги, на Полтавщині.
О.
І тут увага, питання, як це на Полтавщині у нас <laughs> петриківський розпис. Ну, тобто, держава в державі. Так?
Ну, ми знаємо, правда, да, як у нас це відбулося? Всі знають?
Ні.
Ні.
Ні. Я можу розказати свою версію, я не претендую на основну інстанцію, це, скажімо так, те, що знаю я. А все це думкою багатіє про те, що відбувається в історії дизайну, є таке, да, відбувається виставка, і там, значить, шведи займають перше місце, і вони займають перше місце саме з фаянсом.
Приблизно коли?
Ну, це, мені здається, 58-й рік.
1900.
Да. І в Радянському Союзі постає питання з приводу того, що нам теж треба. Нам теж треба, да, ми теж маємо. Я не знаю, хто там дав таку ідею з приводу того, що є чудовий там розпис, є Полтавщина, там є глина, там є майстри, там можна поставити. І наскільки я так дивлюся і досліджувала, що воно відбувається відразу дві гілки. Тобто іде розвиток глешки, який там дуже схожий на наш, але там, де вони його започатковували, вони звідти посилають людей на навчання у Голландію. До речі, росіяни, вони цього не заперечують, це поширений факт, це просто знають, що вони поїхали досліджувати фарби, голландські фарби, голландський розпис. Звідси вони це все взяли наш полтавський розпис, трішечки його переробили. І я так розумію, що саме в цьому варіанті відбулася дуже цікава ситуація. Яка? Коли започаткували полтавський розпис, Союз художників туди направив з Києва, ну, як пишуть архіви, до 100 майстрів. Вони поїхали туди на рік для того, щоб розробити ескізи, налагодити саме майстерні, там, подивитися, що і як. І от після цього відбувається трансформація полтавського розпису в петриківський. Тобто він набуває художності, він набуває виразності, він набуває яскравих елементів, в нього з'являється чорне тло, потім додається золота фарба. Ну, тобто протягом там декількох років, там приблизно там 5-7, він доходить до того виду, який ми його всі з вами знаємо, і з яким потім їдуть на виставку і таки займають переможні місця. І на протязі 30 років петриківський розпис займав переможні місця по різним виставкам і конкурсам міжнародним. І стає він поширений, стає він популярний і стає візитівкою саме України. І ми досить широко вважали, що це єдиний розпис, який є притаманний взагалі всій території України.
От. А Петриківський, полтавський розпис, він виглядає, ну, приблизно ось таким чином.
Ого, це красиво.
Він дуже красивий, так, він чудовий.
Але на ньому дуже бароко видно.
Бачите, так, в ньому зберігаються, теж ми бачимо нариси пальцевого розпису, такі у нас були, як у попередніх.
Це вплив бароко дуже сильний.
І це теж робиться пальчиками.
Такі як
Так, і вже трішечки ми бачимо, що у нас отут от відбувається перехідний мазочок, от, і такі різні речі.
Подібне на подільське.
Да, він трішечки схожий.